Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і в нас сьогодні проходження гри під назвою Farming Simulator дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ви бачите, в нас досить-досить таки тут гарно, а знаєте, де я знаходжуся? Я знаходжуся в Азії. І знаєте, що мені потрібно першим ділом? Зняти дідову кепку, але ні, я її знімати не буду, тому що вона мені на удачу. Е, ну, скажу відразу, першим ділом, що мені потрібно в Азії, це купити, звісно ж, своє поле. І побудувати невеличку базу, якщо, звісно ж, в мене буде вистачати коштів. Поки що мій капітал складає один мільйон. Так що будемо шукати землю. Поїхали!
A few moments later.
В принципі, я зараз договорився з одним із власників цього поля, Девідом, що я хочу купити його поле. Ціна складає п'ятсот тисяч, тому, ну, чесно скажу, кусається ціна, але, в принципі, можна спробувати. Можна спробувати, можна купити і попробувати тут побудувати свою зараз невелику базу. Звісно, ми будемо вирощувати рис, але для початку будемо збирати той врожай, який вже посадив минулий власник, а саме горох. Тому будемо збирати горох і його відразу продавати. Він нам, в принципі, не потрібен зараз. Нам потрібен рис. Я ж не просто так приїхав в Азію. Я хочу виростити рис, навчитися його вирощувати і, зрозуміло ж, заробляти на цьому. Ну і, звісно, першим ділом, куди я зайшов, я зайшов в продажу вживаних е, машин. І що я тут бачу? <laughs> Нічого, в принципі, хорошого. Я бачу, що тут продається тракторець на дев'яносто вісім кінських сил, який мені взагалі не подобається. Я не знаю, хто його вибирає, але він реально такий стрьомний. Для кого він? Ну, <laughs> я не знаю. А, а те, що мені потрібно дійсно, це от такий от причіп. Я більше чим впевнений, що він мені завжди буде потрібний. Е, тому так, вибираємо цей прицеп і купуємо. Купуємо за сімнадцять тисяч. Так, купуємо, є. І зараз я от стою на цьому полі, поле також купую. Можу сказати відразу, діло залишиться за малим, а саме мені треба переночувати десь пару місяців так, і зібрати цей весь горох, після чого я зможу тут побудувати свою базу. Блін, які прикольні там тачки їздять. Класно, да. Е, причеп мене вже чекає в магазині, як ви бачите, за моєю спиною там он стоїть причеп. Тому будемо дивитися, можливо, ще щось із скидками зловлю. Поки що в нас є чотириста вісімдесят дві тисячі. Сподіваюся, що менше в нас не стане, а тільки буде все зростати.
Many months later.
Мені тут прийшлося трошечки з'їздити в одне місце, коротше, і, ну, так сказати, на пару місяців. І мій горох зів'яв. М-да, печальна історія, але це все дуже добре. Ми зараз, значить, зможемо почати будувати невелику базу та починати виробництво рису, а саме теплиці.
Поч- Побудуємо базу, побудуємо теплиці і в них будемо вирощувати наші пучки рису, які потім згодом будемо тут висаджувати. Да, як ви можете побачити, я, в принципі, зараз побудував оці такі невеличкі теплиці, де якраз таки можна робити саджанці рису. Тому я пропоную розпочати якраз таки наше виробництво. Так, давай, починаємо. Да, да, все чудово, все є. І нам для цього, звісно ж, потрібно що? Потрібна вода. Причому дуже багато води потрібно. І тому я зараз попрошу тут недалеко своїх знайомих, вони побудують невеличкі такі цистерни, або, можливо, навіть я візьму в оренду якісь, якусь цистерну, якийсь тракторець, і будемо вже возити воду з озерця, тому що воно тут, в принципі, не дуже далеко. Як ви можете побачити, в принципі, ось таке велике рисове поле я для себе зробив. Е, якщо я не помиляюся, здається, тут має бути десь приблизно шість гектарів. Десь приблизно шість гектарів. От шість гектарів просто-напросто рисового поля. Зараз я вам покажу з висоти дрона.
Е, ось яке у нас буде дуже-дуже здорове поле для рису. Ну і, звісно, ось ця частина у нас буде для бази, як ви бачите. Ну, це все польот з дрона, тому не звертайте на це увагу. Тепер мені що треба? Треба якось позавозити воду і так само закачати ось тут водицю. І здається, тут треба подивитися ще за полем, якось його чи удобрити, чи що, я не знаю просто. Я не знаю, як воно це все працює. Я дізнаюся отут в майстрів деяких, але все одно потрібно все самому виясняти. Ну, зрозуміло, для того, щоб збирати рис, нам потрібно, звісно ж, такий ось комбайн. Е, да, він не дуже там прям супер-супер, але, в принципі, зі своєю справою повинен впоратися. Він дійсно виглядає, наче просто якась е, китайська машинка. Знаєте, типу, тут все таке хлюпеньке, все таке малесеньке, е, якесь, ну, неряшне, але, блін, прикольно. <laughs> Але прикольно буде попробувати на ньому все ж таки позбирати. Japan. О, то він все-таки не китайський, а японський. Все, тоді вибачаюся. <laughs> Але все одно він якийсь прям дуже-дуже такий прям малесенький, масіпусінький комбайник. Так, а в нього є тут е, мигалки? Ні, мигалок в нього, походу, немає. Да, мигалок в нього немає, мигалки не спрацьовують, значить їх немає, є тільки оці аварійки, оце все. Фари, звісно, уф, туман просто. Да, прикольно працює. Ну, нічого, будемо тут все залишати прям, ну, поки що на такій от зеленій травичці, отут все і залишимо. Хай собі стоїть, чекає кращого дня, коли в нас е, з'являться перші гроші. Ну і, звісно, мені прийшлося купити ось такий апарат, який буде садити в нас рис. Звісно, мені теж сказали про нього, що, ну, досить таки прикольний апаратіще, ним зазвичай всі працюють, за допомогою нього якраз таки всі і сажають рис. А воду я так і не зміг. Воду я так і не зміг привезти, тому що немає в мене тракторця, я ще досі не купив тракторець. Е, чекаю розпродаж, чекаю, коли з'явиться там якийсь непоганий варіант тракторця, і буду потім, буду потім купувати тракторець. І, звісно ж, до нього теж, кстати, Japan оця штука. Бачите, вон Japan. P R G вісім якась. Так, ладно. Окей, поїхали далі. Треба щось вирішити з нашим полем, треба якось знайти спосіб, як його можна залити, утопити. Ну, в принципі, ось у нас така система тут стоїть якраз, де ми будемо заливати водою. І так як я і сказав, шість гектарів. шість гектарів у нас е, зальється водою. Поїхали, заливаємо. Так, а цікаво, наскільки швидко воно це зальється водою? В принципі, я так то бачу, що воно все заливає, заливає, заливає. А скільки повинно пройти часу, щоб воно дійсно все залило в нас?
Хм, дивно. О, воно, походу, реально дуже-дуже довго буде заливати, тому що рівень води тільки п'ять відсотків. <laughs> Нормально. Ну, що ж, повернемося тоді до нашого поля через день. Подивіться, вже такі крапельки, бачите, тут уже водичка так, типа, типа відстоюється десь. Але прикольно, прикольно виглядає. Мені цікаво навіть подивитися, як воно буде виглядати, коли вже поле прям буде повністю залите, чесно кажучи. Ну, поки я сам не можу вирощувати, я все ж таки вирішив е, все тут, як би сказати, купити. Купити всі оці дошечки, оце все понакуплять. Так, тільки тепер треба зрозуміти ще, як їх... Е... А, во, отак вони, да, беруться, я поняв, клас. Коротше, навантажуємо саджанці. І будемо скоро починати. Так, це один палет. Ага. Тобто один палет це якраз таки двадцять чотири літра рису. Угу. Понятненько, ясненько, буду знати. Да, звісно, було би класно все ж таки на прицеп все це загрузити, але в мене поки що немає трактора. І в мене немає бочки для того, щоб воду саме завести в теплиці і почати вже виробляти самому оце все. І окрім цього, в мене зараз, щоб ви розуміли, наповнено на сімнадцять, десь двадцять відсотків тільки водою все це поле. Ну, це що під рис має бути. Ой, прийдеться мені чекати ще дуже-дуже довго. Воно реально досить довго заповнюється. Тим паче, ну, ви ж самі повинні розуміти, що в мене шість гектарів. шість гектарів риса, я думаю, це дуже багацько прям буде риса. Але все ж таки в нього ціна не маленька, а особливо, якщо я буду упаковувати його. Ну, зрозуміло, зрозуміло, що я на початку його не буду ще нікуди ні упаковувати нічого. І на початку у нас ціна, наприклад, на рис, е, саме недовгозернистий у нас звичайний рис. Е, так, тому що довгозернистий це обичний, який просто без... Ось, рис. Е, дві тисячі. Дві тисячі просто-напросто буде коштувати звичайний рис. Навіть не оброблений, нічого з ним не роблячи. Тому що, да, можна тут на олію його потратити, буде три тисячі, рисове борошно, ну, таке по тисячі, хлібці рисові. Тоже непогано, дві з чимось тисячі, а ще можна його в мішки. Ось мішок рису. Мішок рису стоїть дві тисячі шістсот. В принципі, навіть якщо я буду просто продавати рис по самій високій ціні в липні, то я думаю, що ми швидко окупимося прям.
Так, хорошо. <laughs> Як тільки наповниться тут все водою, почнемо засіювати. Я думаю, що ми, що воно буде дуже прикольно виглядати, як оця сіялка піде, ну, спеціальне це обладнання, яке сіє, висаджує оці рослинки. Я думаю, воно дуже прикольно буде дивитися. Так, хорошо, все, чекаємо, коли вода прибуде. Води ще немає. Ото все, це візуальні всього-навсього ефекти якісь. Я не знаю, чому вони так зробили. Ну, типу, дивіться, в мене візуальний ефект, наче там попереду вода. А по факту її немає. Це просто так воно все заповнює, заповнює, заповнює воду. Водою. Так, зараз, до речі, гляну, скільки ще залишилося. Я думав, що це дуже швидко буде, ну там десь, ну, хвилин десять, типу, такого плана. двадцять два відсотки. двадцять два відсотки водою заповнено. Да. Для шести гектарів рису. Цікаво просто, знаєте ще що? Е, скільки риса все ж таки я отримую з шести гектарів. От що дуже цікаво. І так як тут є ще стихійні лиха, оце все, о, я думаю, це теж буде дуже цікавий experience. Ну окей, що тоді? Чекаємо. Чекаємо, поки воно все заповниться, і будемо потім саджати наш рис.
Much, much, much later.
Ну що, майже половина, половина просто води тут залита в це поле. Е, зараз, щоб ви розуміли, сорок вісім, здається, відсотків залито води. Це дуже-дуже довго просто заливається вода. Е, в реальному часі я вже майже годину стою просто і заливаю водою шість гектарів землі. <laughs> Ні, ну це реально дуже довго. Я думав, що це буде набагато швидше це все робитися. Ну ні. Ладно, чекаємо сто відсотків тоді. Так, ну походу водою я все ж таки все залив. Тому що зараз шістдесят п'ять відсотків води і нічого не відбувається. В тому плані, що вже нічого, нікуди вода не, до-, не заповнюється, ні вище, там сто відсотків не піднімається нічого. Тому, в принципі, нарешті ми можемо, коротше, сісти і поїхати садити. О, да. У, да-да-да-да-да-да-да-да-да, дивіться. Клас. Оце я понімаю. Блін, оце я понімаю. Ми тепер саджаємо рис. От що можу я сказати вам.
Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play і гра під назвою Farming Simulator дві тисячі двадцять п'ять. Я буду, звісно ж, закінчувати саджати саме рис. Е, звісно, рис ми посадили, по суті. Ви побачили, як він саджається. Тому в наступній серії ми будемо якраз таки за ним дивитися і будемо, швидше всього, що його збирати. Подивимося, наскільки це прибуткове все ж таки діло.